Вітаю, шановне товариство! Як тільки починається сезон посадки часнику, зразу знаходяться люди, які діляться езотеричними знаннями про жіночі та чоловічі зубки часнику і радять вибирати для посадки саме жіночі зубчики. Жіночі зубчики великі, розширені донизу і звужені до верху. Ну, а чоловічі зубчики, звісно, довгасті і не мають яскраво вираженого розширення внизу. Хоча це не має ніякого стосунку до статі, бо великі округлі зубчики розташовані зовні головки, а видовжені тоненькі всередині. Вони просто затиснуті іншими зубцями і їм нікуди рости. Що стосується часнику, то тут взагалі мова не йде ні про які чоловічі і жіночі органи, бо навіть квіти у цієї рослини стерильні. А те, що деякі люди називають насінням часнику, це повітряні бульбочки, тобто рослина розмножується виключно вегетативним шляхом. Не сумніваюся, що багато з вас чули також про жіночі і чоловічі плоди помідорів. Прихильники цієї теорії радять для збору насіння обирати саме жіночі плоди, які вирізняються округлою формою і яскраво вираженим слідом від квітки, тобто цією темненькою цяточкою на верхівці плоду. І якщо у випадку з часником цей забобон не має особливої шкоди, бо ви просто берете найбільші і найкращі зубці для посадки, то у випадку з помідорами пошук жіночих плодів може зіграти з вами злий жарт, бо ви оберете для отримання посадкового матеріалу плоди, які менше всього відповідають сортовим ознакам того чи іншого сорту. Ще один антинауковий забобон стосується перцю. Як не дивно, досить багато людей вірять в те, що якщо поруч на одній грядці посадити гіркий і солодкий перець, то плоди солодкого перцю стануть гіркими. Тобто мова йде не про те, що рослини можуть перехреститися між собою, і якщо ви зберете насіння, то отримаєте на наступний рік якісь міжсортові гібриди. А мова йде про те, що в процесі вегетації гіркий перець може якось негативно повпливати на солодкий. До речі, той же самий забобон можна часто почути і стосовно грибів. Мається на увазі, що якщо їстівний гриб росте біля отруйного гриба, то їстівний гриб теж стає отруйним. Гидкий мухомор погано впливає на гарний білий гриб і вчить його отруювати людей. Ну, а для тих, хто беззастережно вірить у народну мудрість, підкину ще декілька забобонів, взятих із фольклорних джерел. Коли садиш капусту, не можна сміятися, бо листя капусти поморщиться. Огірки, посіяні у середу та п'ятницю, будуть гіркими. Щоб городину не їли черви, візьми буряк, видовбай його, насип туди насіння і тримай два дні, а потім посади. І черви не будуть їсти городину, бо буряк ніколи не червивіє. Хоча хто його знає, може й має той буряк якусь чудодійну силу.